Ой, де весна, коси розплітала, квітка ціла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа, і квітуча, і жива.
Запрошую до перегляду ось такої гарної композиції, все можна придбати з неї. Композиція така на тему Петриківку, народна творчість, горобина, яблука, горохи. Буду зараз все показувати докладніше із цінами. Почнемо з центра композиції. Ось такий чайничок полон невеликий, доливний. По стану тут трошки затерта позолота, ось на кришечці, а на ручці все нормально. Носик ціленький, третій сорт, триста п'ятдесят гривень. Ось такі симпатичні чашечки, ось такою червоною стрічкою. Старенькі суми, три чашечки в гарному стані, двісті гривень за три штуки або по сімдесят, як вам треба. Чайні пари тернопільські. Стан ціленький, тільки ну, подряпини на блюдці, таке затемнення, як зазвичай бувають по червоній фарбі. Перший сорт є дві таких чайні пари по сто гривень. Також є в мене в продажі такий сервіз повний на шість персон. Кому треба, звертайтеся. Далі шкатулочка, вона пластикова, часів ес ер ес ер, аплікація з соломки. Тут таке оздоблення, а тут трошки вицвіло. Ось цей папірець, що ж це воно таке було тут всередині. вісімдесят гривень така. Так, ось глечик. Ціленький, гарненький глечик. Є трошки кракелюр, але без тріщини сколів.
Ось такий гарний глечик, всередині біленький, двісті п'ятдесят гривень. Настільна тарілка, петриківський розпис, велика, більше тридцяти сантиметрів. Є ось недолік тут такий. Один і два відлущення чорної фарби. То можна якось підмазати, там є петелька, на яку вішати. Ціна п'ятсот гривень. Є інші. Є менші, є з іншим малюнком квітковим. Повісила сюди для композиції саме з півничком. Так, молочники. Це в нас зік. Зік, молочник. Є трошки кракелюр, але біленький. сто двадцять гривень. Молочник від сервізу «Зозуля» Полтавського заводу. Ціленький, є трохи подряпини по самому золоту. Ну, тобто користувалися, але обережно, в серванті не стояв. двісті гривень. І ось такий стильний старенький молочник. Ручка багатьом така подобається. Давайте зніму, зніму його. Це в нас городниця п'ятдесятих років. Тут є ось така тріщинка, але вона не наскрізна, тобто вона є тільки з цієї сторони. Так, дивіться, дуже, дуже тонка, бачите, ось пальці мої. Тонка, тонка порцеляна і гарний такий стильний вінтажний вигляд має. Ось через цей недолік сто п'ятдесят гривень. Так, вишивка крестиком на звичайній тканині, старенька, в рамі під склом. Рама, ну, все, все збережено. Ну, пам'ятаю, де, в якій хаті купувала. От є, є їх дві однакові, там трошки інший малюнок, а рами, хто хоче повісити композицію, дві однакові рами. Такі вишивки по п'ятсот гривень. Так, далі. Чашечка з горобиною. Чи, а, ні, це не горобина, це калина. І ягоди схожі на калину, і цвіт калини, полонне, Ну, така вона трошки брутальна, хоч і перший сорт, така брутальна чашечка. сорок гривень. Ціленька вся, просто не дуже якби якісна така порцеляна. Так, ось така ємність для зберігання. Фаянсова, зік. Ось клеймо показує. В гарному стані. Біленька, чистенька, кришечка ціленька. Ось така дуже симпатична річ. двісті п'ятдесят гривень. Діаметр в неї, ну, приблизно дванадцять сантиметрів для розуміння. Так, отакі фаянсові солонки. Їх є три штуки. Малюнок однаковий, тільки на двох більш тонкіший малюнок, а на третій ширший малюнок, є трошки кракелюр. Збережена на одній якась паперова етикетка, але хто саме виробник, я не можу вам підказати. Ось такі фаянсові солонки по вісімдесят гривень. Маленька вазочка керамічна, тонка така кераміка, виробник невідомий, вона маленька, десь, десь до десяти сантиметрів. І трошки кракелюр є. сто гривень така вазочка. І наступна вазочка, вона десь сімнадцять сантиметрів, на ній є ось такий великий скол в основанні. Хтось його чимось заліплював там, ну, таке. Так, інших недоліків немає, тріщин немає. Ось така вазочка. сто п'ятдесят гривень через цей свій недолік. І дерев'яні ложки хотіла вам показати. Вони більш е, сувенірні, такі для прикраси. Немає тільки на них отвору, щоб їх вішати, то можна ось так от ставити якийсь глечик. Е, три штуки і всі різні малюнки. Зараз покажу. Е, довжина двадцять шість сантиметрів. Ось такі якісь барвінки, будиночок і півник.
Гарні, яскраві такі ложечки, мені здається, для якогось пасхального інтер'єру буде саме те, що треба. Так, я все показала. Я все показала, розказала. То дякую вам за перегляд, підписуйтесь на телеграм-канал. Всі ці речі вже, вже додані на моєму телеграм-каналі, то, будь ласка, підписуйтесь, дивіться. У кого немає можливості встановити телеграм, робіть скріни і пишіть мені на вказаний номер телефону. Дякую всім за увагу. До побачення.
Ой, де весна, коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа, і квітуча, і жива.